Наші літні християнські табори. Дякуємо нашим спонсорам, пану Йосипу від нашої парафії за помідори, за картоплю, за інші речі. І зараз ми ще зберемо всіх наших таборівців. Звичайно, що отець Юрій ще десь може під'їде. Отець Юрій і брат Тарас є відповідальними, то ми маємо можливість проінформувати нашу Золочівщину про наш табір. Табір такий відкритий табір <laughs> на дворі, не в приміщенні, але в таких польових умовах, щоб діти привчалися і могли відчути, пережити і знати, як це є тим людям, які знаходяться чи в туристичному, чи в військовому, чи в інших аспектах на таборах, у природі, де немає доступу якихось вигодів, а все є так натурально, природньо і одночасно романтично. Це залишиться спогад для тих дітей, а ми маємо можливість для них служби Божі мати. Я думаю, що отець Юрій, який є відповідальний на Жалабуда, який є відповідальний за цей табір з братом Тарасом, гарно зорганізують відпочинок і духовний, і в такий спосіб гарно відпочити.
Це хлопці-скаути, які тут присутні, які теж були при нашій парафії, і також при парафії отців Василян. Вони присутні на нашому таборі, і вони зробили для нас дуже гарну таку капличку, яку вони зробили без цвяхів. Вони вчать теж наших дітей, як вміти виживати в лісі, і як вміти в той чи інший спосіб собі дати раду з підручними матеріалами, і з них зробити щось міцне і одночасно таке, яке би служило. Ця каплиця для нас є центром нашого духовного життя табору, бо табір є сам християнський. В нашому християнському таборі кожен день починається з молитви і закінчується молитвою і виконанням гімну. Ми його робимо кожного року. Кожного року ми саме вибираємо таке місце, щоб і для дітей було цікаво, і щоб було і вода, і щоб було доступ, і щоб вони могли трошки побути наодинці з Богом, щоб вони могли побути в спільноті, бо за комп'ютером їх найлегше можна застати. Але їх, на жаль, дуже рідко не раз можна заставити в спільноті одне одного, де вони одне одному можуть допомогти, можуть прислужитися, можуть навчитися співживати одне до одного, бо це теж є непросте діло. Навчити собі теж раду давати, як навіть не раз в польових умовах, чи в лісі, чи будь-де, чи коло озера, навіть щось на кухні накрити. Кожного дня ми інших людей призначаємо, головне дівчат, які прагнуть і щось пробують готувати на кухні.
Ми маємо розпланований весь цей тиждень, тобто кожен день є тематичні свої зустрічі. Зустрічі ми проводимо такого типу, що, як вони, щоб, як кажуть, і пізнавального, але одночасно, щоб вони духовно багато що могли себе користати і найкраще могли більше пізнати. Бо не завжди, тобто і всі діти ходять до церкви, є такі, які, можливо, в церкві були останній раз навіть кілька років тому. Для них, можливо, це трошки не цікаво, трошки, можливо, навіть і є в тому промах батьків, що вони в той чи інший спосіб трохи не дають цьому достатню увагу. А тут ми якраз маємо їх добре привчити. Показати, що церква – це не є щось дуже таке далеке і дике, церква – це є щось дуже добре і приємне, яке мусить бути. І ми їх тут вчимо, головно то, що вони, як спільнота молодих, це є церква. Ми на них робимо дуже важливий акцент. Нам не важливо є, знаєте, то, що йдуть навіть і кошти, в тому числі наші парафіяльні, бо це наше майбутнє. Якщо ми їх виховуємо добре духовні, якщо ми їх виховуємо так, що вони будуть вміти співживатися одне з одним, вміти <clears throat> зрозуміти, допомогти, прислужитися одне одному, це буде добре майбутнє. Якщо ми їх виховуємо в такому і духовному, і патріотичному руслі, то ми будемо мати дуже добрих дітей, які і в майбутньому будуть привчати до здорового способу життя. Не тільки за комп'ютером бути, чи не тільки десь вийти на вулицю, погуляти, подихати чи сямушку поїсти, але найголовніше – бути добрими, хорошими патріотами свого краю, своєї церкви. Цей табір також є по-особливому присвячений року митрополита Андрея Шептицького, якого є цей рік якраз митрополита, 150 років від його дня народження, тому багато речей буде присвячено саме йому. Заплановані прощі, заплановані багато цікавих ігор, ігри, забави, ватри, в тому числі для дітей дискотека, вони того дуже хочуть, піст закінчився, це для них буде добра нагода це все зробити. Ну і так проходить наш табір, так він пробігає, так, можливо, десь через Золочів.нет побачать батьки, що робиться. Дякуємо отцю Михайлу за розуміння, те, що він дуже багато допомагає саме в проведенні цього табору. Як парох він колись проводив, зараз на мене це впала ця ніша, але дуже важливо. Ми дуже тішимося, що ті діти довіряють. Зараз всіх нас разом з аніматорами, тобто старшими тими, які в таборі, є коло 140 чоловік. Це все нагодувати і одночасно припильнувати і дуже важко. Але з Божою поміччю Бог нам дає гарну погоду, дощ падає в Золочеві, а в нас погода. Так що все добре. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! І слава Україні! Вас тут так багато сьогодні. Я казав цього, що нас готували до допитів, кажу, мені не страшно, але бачу, як вас тут багато, аж страшно стає, не знаю. <laughs> Так багато не очікував. Ось так як отець Юрій сказав, що ми починали це все ще з Майдану. До речі, і тут, частково і тут це все починалося. Ми от встановлювали хрест Небесній Сотні, яка загинула на Майдані. Тут проводили деякі вишколи колись, ну як колись, та вже можна сказати колись, бо це вже пройшов цілий рік. Навіть не здається, що так скоро рік пройшов. Цей рік був дуже важкий для нашої держави. Я думаю, ви всі телевізор дивитесь, ви бачите, що коїться.
Отак я колись теж зимою сидів і дивився, як поїхали студенти на Майдан, як їх побили, як це все починалося. І не зміг сидіти вдома. Звичайно, дружина була проти, тому що там казали страшно, можуть побити, можуть і вбити. Зразу після Майдану записалися в добровольці, щоб захищати нашу державу. І захищають її по сьогоднішній день, фактично. Багато кого з них, на жаль, вже з нами немає в живих, але ми їх пам'ятаємо, ми за них молимось, ми їх згадуємо практично кожен день, наших побратимів. І, ну, мені більше пощастило з моїх побратимів, з якими я був знайомий, по сьогоднішній день живуть усі. Правда, дехто трохи скалічений, дехто морально, дехто фізично. Мені пощастило більше на даний момент, та я думаю, і далі буде щастити, тому що <laughs> дуже дякую. Я відчуваю цю підтримку, повірте, там воно відчувається. І знаєте, там дуже багато стає людей, дуже багато праведних людей, дуже багато людей навертаються до Бога і розуміють, що Бог є і що Він допомагає. І повірте, це відчутно. <laughs> У нас є такий священник, отець Сергій, приїжджає до нас. Він раз пожартував, каже, теж приїхав до солдатів і розказує їм за Бога, розказує, що треба молитися, і розказує, що є Псалом 90, і каже, що от військовослужбовцям добре молитися. І був там один хлопчина, якому зовсім не цікаво було то слухати, але десь він якось запам'ятав про Псалом 90. І як тільки почався обстріл, всі бігають туди-сюди, хто як що, а хлопчина біжить і кричить: «Господі, Псалом 90, Псалом 90». <laughs> Так що кожен по-своєму, але в Бога вірять, там починають вірити, хто не вірив, починає вірити, хто вірив, той починає вірити ще більше. Тому що дійсно там страшно і не хотілося, щоб це все прийшло сюди до нас, на мальовничу нашу на мальовничу землю західну, тому що, так як я чую вже, коли приїжджаю сюди, а це на сході, це Донбас, це чужі, це москалі. Ну, знаєте, можливо, трохи воно і так, трохи вони відрізняються від нас, але всі вони люди. І так само вони мирні жителі, які не хочуть воювати, які не хочуть цієї біди, тому що там вони не мають де жити, не мають що пити, не мають за що купити навіть хліба. Тобто нема ні магазинів, ні машини не їздять, ні маршрутки не ходять. Фактично стоять пусті будинки, розбомблені, валяються фотографії з альбомів. Тобто це страшно. І Поки будуть патріоти, які дійсно там борються, не їздять туди, щоб здобути учасника АТО, чи щоб його показали по телевізорі, а борються дійсно за те, щоб вигнати цього окупанта з нашої землі, а тоді пробувати наводити порядок в нас, в самій нашій державі.
Палатку вважайте на палатку.
Слава Україні!